Знайомтеся, лікар-хірург-ендоскопіст Євген Леонідович Комар.
Так, все.
Він прибув до нас із Покровська Донецької області.
Покровська, Донецька область.
У команді ірпінської первинки поповнення. Євген Леонідович Комар віднедавна працює в амбулаторії на Свято-Покровській, сімдесят три в Гостомелі. З появою нового фахівця тут з'явилася і нова послуга. Відтепер в амбулаторії свій ендоскопіст. І щоб зробити дослідження шлунково-кишкового тракту, мешканцям не потрібно їхати далеко.
Покажу, як зображення транслюється безпосередньо на екран. Зімітуємо шлунок на моїй руці. Раніше були такі гастроскопи, що люд... чи лікар дивився от, отако. Це не дуже зручно, неприємно, це ускладнює процедуру, теж по часу вона подовжується. А за допомогою такої сучасної техніки то я маю можливість все оглянути.
Ось так чітко в усіх деталях на екрані відображається все, що відбувається і в наших внутрішніх найпотаємніших закапелках. Лікар каже, що під час процедури можна визначити також кислотність шлунка, а також зробити тест на хелікобактер пілорі. Це бактерія, яка спричиняє виразкову хворобу або ускладнені форми гастриту.
Також робимо біопсію під час дослідження, тобто якщо є якась проблема, або дуже виразка велика у людини, або якась, не дай Бог, онкологія, ми під час цього дослідження беремо на зразок і відправляємо на аналіз.
А ще у цьому кабінеті можна дослідити і кишківник, зробити колоноскопію. Я знаю, що багато людей, вони бояться таких обстежень, бо це щось страшне, це неприємне. І мені також відомо, що колоноскопію роблять, є варіанти робити під наркозом.
Є. Ми робимо, ми робимо і під наркозом, пацієнт буде спати, нічого не відчувати, ніякого дискомфорту, як то кажуть.
А у вас як?
Також можна під наркозом пройти і обстеження шлунка.
Євген Леонідович може також обстежити, у якому стані ваші судини, і ви можете навіть послухати через рух крові, як б'ється ваше серце. Лікарю, коментуйте, що це за шум?
Це б'ється ваше серце, тобто це тут є запис, вимірюється так швидкість кровотоку.
Як бачимо, за один прийом в одного лікаря пацієнт може отримати цілий спектр послуг. Окрім обстеження, Євген Леонідович завдяки своїй фаховості ще й консультує й одразу надає відповідні рекомендації. Зазвичай це робить інший лікар.
Лікар-ендоскопіст, він працює, він має договір з Національною службою здоров'я України, це плюс великий, тому що для певних категорій ця послуга буде безкоштовна за направленням сімейного лікаря. Ну і також є опції у нього додаткові, які можна на конкурентоспроможних цінах надавати для, також для нашого населення.
Ми дізналися, що гастроскопію, включаючи біопсію, можна пройти безкоштовно, якщо вам є п'ятдесят років і є направлення сімейного лікаря. Колоноскопію від сорока років. Але за медикаментозний сон доведеться заплатити, бо держава таких витрат не покриває. В амбулаторії ми познайомилися із дружиною Євгена Леонідовича. Разом зі своїм чоловіком Крістіна Комар вимушена була залишити свій дім і роботу на Донеччині. В першу чергу, каже, треба було вивозити дитину у безпечне місце. А тут і дружно прийняли в новий колектив. В амбулаторії працює сімейною лікаркою. Зараз вона знайомиться зі своїми новими пацієнтами.
Я ще спеціаліст з ультразвукової діагностики і лікар-гастроентеролог.
Тобто ви, коли оглядаєте пацієнта, то ви можете його широко оглянути.
Да, да, я можу виконувати ультразвукову діагностику і консультувати як лікар-гастроентеролог ще.
І хоча Крістіна Комар працює в амбулаторії всього тиждень, але пацієнти вже встигли оцінити її роботу.
Нам дуже сподобалося. Вже давно нам казали про цю амбулаторію в Гостомелі. Ми якось не доходили, бо не було нагоди, слава Богу, здорові були. От, тому а зараз мені треба в пологовий підписувати обходний, і потрібен свій терапевт.
Ви знаєте, дуже приємно. М, Приємно, що міняється, міняється все, міняється відношення до клієнтів, міняє- міняється е, сама атмосфера е, наших е, лікарень. І е, це дуже приємно, що у нас з'являється нове обличчя, нове приміщення, що можна приймати по-людськи, що кажуть.
Нова лікарка зараз набирає собі декларантів, так що поспішайте, поки є місця.